Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на уроці математики. Вам знадобиться зошит у клітинку, ручка, простий олівець, лінійка. Ознайомимося зі спеціальними позначками у підручнику, якими ми розпочинаємо блоки завдань. Колективна робота. Обговорюйте в загальному колі зразки виконання і хід розв'язання завдань. Робота в парі. Перед тим, як виконати завдання, обміняйтеся думками щодо способів обчислень чи розв'язання задач. Опісля обов'язково звірте результати. За потреби радьтеся і допомагайте одне одному. Самостійна діяльність. Виберіть варіант вправ, який вам під силу, та виконайте його. Якщо є бажання виконати обидва варіанти вправи А і Б, уперед. Так ви ще ліпше закріпите вивчену тему. Вправи для виконання вдома або під час самостійної підготовки. Вправи, перед номером яких є невелика жовта смужка, спрямовані на повторення того, що ви вивчили раніше. Початок нового уроку в межах теми. Розділ перший називається «Повторюємо, що вивчили в третьому класі». Тема сьогоднішнього уроку – таблиці множення і ділення. Це підручник, сторінка чотири п'ять. Ти пригадаєш таблиці множення і ділення чисел, як пов'язані дії множення і ділення, як обчислювати значення виразів із різними діями, як розв'язувати задачі на множення і ділення. Почнемо з підпису зошита. На першій лінії напиши з великої букви посередині слово «зошит». На другій лінії з математики. Третій рядок. Учня або учениці четвертого Б класу. Наступний рядок. Дружківської з великої букви, З Ш з великої букви номер сімнадцять. І останній рядочок своє прізвище та ім'я у родовому відмінку з великої букви.
Відкрий зошит, будь ласка. Посередині записуємо дату словами «Класна робота». четверте вересня. Пригадай, одна клітинка вниз, десять клітинок праворуч. Класна робота. Пригадаємо сутність дії множення. Як порахувати усі повітряні кульки? Звичайно, що їх всі треба додати. Тобто п'ять додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять і додати п'ять. Ще з другого класу ти повинен добре знати, що однакові доданки можна замінити дією множення. Тож, дорівнює п'ять помножити на шість, де перший множник п'ять – це доданок, який повторюється. Другий множник шість показує, скільки разів ми додавали. Отже, суму однакових доданків називають множенням. Усний рахунок. Заміни суму однакових доданків добутком чисел та обчисли. чотири додати чотири і додати чотири. Це чотири помножити на три дорівнює дванадцять. дев'ять додати дев'ять, додати дев'ять, додати дев'ять і додати дев'ять дорівнює дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. п'ять додати п'ять, додати п'ять і додати п'ять. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Знайди добутки чисел дев'ять і сім. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три. шість і чотири. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. вісім і два. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. Упорядкуй добутки, отримані у результаті множення числа сім. Розташуй їх від найменшого до найбільшого у порядку зростання.
чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять, сорок два, сорок дев'ять, п'ятдесят шість, шістдесят три, сімдесят. А тепер попрацюємо письмово. Математичний диктант. Знайди і запиши тільки відповіді частки чисел п'ятдесят чотири і шість. Кома. Знайди частку чисел сорок п'ять і дев'ять. Кома. Частку чисел п'ятдесят шість і вісім. Кома. Збільш у сім разів число дев'ять. Збільш у сім разів число сім. Збільш у сім разів число вісім. Зменш у чотири рази такі числа: тридцять два, шістнадцять, двадцять вісім. Порахуй усно і запиши тільки відповідь. Добуток чисел шість і п'ять збільш на шість. Наступне завдання теж усно порахуй і запиши тільки відповідь. Добуток чисел шість і два зменш у три рази. Частку чисел тридцять шість і чотири збільш у вісім разів. Перевір себе. Відповіді математичного диктанту. дев'ять, п'ять, сім, шістдесят три, сорок дев'ять, п'ятдесят шість, вісім, чотири, сім, тридцять шість, чотири, сімдесят два. У тебе так? Розв'яжи задачу. Марійці дев'ять років. Її мама в чотири рази старша, а тато у п'ять разів. Скільки років Марійчиній мамі? Марійчиному татові? Отже, запиши в зошиті посередині. Задача сім. Нижче. Розв'язання. Якщо Марійці дев'ять років, а мама старша у чотири рази, як знайти, якого віку мама? Вірно, дев'ять помножити на чотири. Запиши першу дію.
Перевір. дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість в дужках R років тире мамі. У другій дії знайдемо, скільки років татові, якщо він у п'ять разів старше, ніж Марійка. Запиши другу дію самостійно. Перевір. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять років татові. Відповідь. тридцять шість років і сорок п'ять років. Попрацюємо з наступною задачею вісім. За малюнком склади і розв'яжи задачу про кількість дерев у сквері. Тож бачимо, що у сквері ростуть липи сімдесят дві, кленів невідомо, але сказано у дев'ять разів менше, ніж лип, а беріз у чотири рази більше, ніж кленів. І фігурна дужечка означає, що треба дізнатися, скільки всього дерев у сквері. Пишемо задача вісім, розв'язання. Як знайти, скільки кленів у сквері? Запиши першу дію. Перевір. сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює вісім д дерев тире кленів. А беріз у чотири рази більше, ніж кленів. Запиши самостійно другу дію. Дізнайся, скільки беріз у сквері. Перевір. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. Д тире беріз. У третій дії дізнайся, скільки всього лип, кленів і беріз у сквері. Перевір. сімдесят два додати вісім і додати тридцять два дорівнює сто дванадцять дерев. Відповідь: сто дванадцять дерев у сквері.
З наступною задачею попрацюємо усно. Вибери схему та склади за нею вираз до задачі і обчисли його значення. До шкільного буфету привезли шість пакувань води по вісім пляшок у кожному та сім пакувань соку по шість пакетів. Скільки разом ємностей з водою і соком привезли до шкільного буфету? Нижче подані дві схеми, яка відповідає умові задачі. Вірно, це перша схема. А тепер іще раз самостійно прочитай умову задачі і усно склади до цієї схеми вираз. Перевір. вісім помножити на шість, додати шість помножити на сім, дорівнює дев'яносто. Відповідь: дев'яносто ємностей з водою і соком. Для наступного завдання тобі знадобиться лінійка і простий олівець. Довжина відрізка А Д, бачимо на малюнку, становить вісімнадцять сантиметрів. Його будувати в зошит не треба. Ти побудуй у зошиті відрізок Б С, який у шість разів коротший за відрізок А Д. Якої довжини відрізок Б С? Невідомо. У шість разів коротший за відрізок А Д. Перш ніж креслити відрізок, треба знайти його довжину. Перевір, у тебе так? вісімнадцять поділити на шість дорівнює три сантиметри. Довжину відрізка ми дізналися, тепер креслимо відрізок у зошиті. Відступаємо нижче дві клітинки і креслимо відрізок, підписуємо Б С три сантиметри. Домашнє завдання. На сторінці п'ять підручника визнач порядок виконання дій і обчисли значення виразів. Перевір себе. Що ти знаєш? Я знаю таблиці множення і ділення. Що ти розумієш? Я розумію сутність дії множення. Я розумію зв'язок дій множення і ділення. Що ти вмієш? Я вмію розв'язувати задачі на збільшення або зменшення числа у кілька разів. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!